Ну і поки росіяни гинуть на території України, весь світ чекає на смерть ще одного москаля. Тим паче м, до смерті Путіна вже все готово. Труна, фото зі стрічкою, пляшка шампанського. Підготував це все Олександр Кучко, власник компанії «Чорна троянда». Чоловік в Тік-Ток виклав відео, де він готується до похорон диктатора. Публікація вже набрала майже три з половиною мільйони переглядів, двісті п'ятдесят тисяч вподобайок. Ну і давайте подивимось відео з Тік-Току пана Олександра, бо це доволі, я думаю, цікаво.
Оккупант. Подавился. Пшеницы нашей поперек горла она у него стала. Вот так. Без руки, без ноги. Навіщо ку*** ви сюди прийшли? Натерли? Готово. Шампанское.
В холодильнике.
Отлично. Проверяем здесь. Транспорт. Все готово. Якщо свідоцтво про шлюб прикласти до вуха, то можна почути, як плачуть кращі роки твого життя. Антон так резко снял с себя китайский свитер, что его убило током.